Привіт, друзі! Нарешті літо, тепло, дочекалися канікул. І сьогодні пропоную вам легку книжку, яка е, порадує вас, повеселить. Звичайно, якщо ви шукаєте якісь е, філософських складних роздумів, то це м, вас навряд чи, ця, ця книжка вас навряд чи задовольнить. Але якщо вам потрібна книга на вечір, похихотіти, просто розслабитися і помандрувати подумки в далекі світи, то це якраз про Франческу, повелительку траєкторій. Для мене це відкриття, ця книга. Автор Дорж Бату чи Бату, не знаю, як правильно наголошування, це псевдонім українського журналіста бурятського походження, який переїхав до Сполучених Штатів і описує будні співробітників Національного агентства з аерокосмічної розвідки НАСА. Отже, «Франческа, повелителька траєкторій» – це не нова книжка. Вийшла вона вперше в дві тисячі вісімнадцятому році, я її успішно прозівала і взагалі не підозрювала про її існування. В двадцять другому видавництво Старого Лева її перевидало, і вже вона мені потрапила до рук ось зовсім нещодавно. Є дві, є «Франческа, повелителька траєкторій» і продовження цієї книги. Продовження ще мене почекає попереду. От, але е, книжка така, знаєте, ржачна-ржачна, тому я вирішила е, порадити тим людям, які, можливо, збираються у відпустку і щось потрібно взяти в дорогу, можливо, просто хочуть відпочити від е, на, на нинішніх буднів, то якраз оце е, можливість трошки переключитися на мирний час, на цікаві е, стосунки, на якісь описи з таким легким, з легкими жартами, підколками, які часто відбуваються в офісах. Але це не звичайний офіс, а це офіс НАСА. І головна героїня цього роману дівчина італійська, італійка, родом із Сицилії, отого страшного острова, в якому живуть мафіозі. І український журналіст, що потрапив в Сполучені Штати і якимось дивовижним чином пішов працювати в НАСА, В складі міжнародної команди на авіабазі в одному із центрів займаються тим, що коригують траєкторії супутників. Оскільки це така дуже філігранна і віртуа-, віртуозна робота, що потребує математичних розрахунків серйозних і дуже великої уваги і, скажімо так, відповідального ставлення до кожної, кожного поруху миші, <laughs> я не знаю, чим керують, чим управляють супутниками. Ну, наскільки я розумію, комп'ютерним обладнанням, за допомогою комп'ютерного обладнання, тому що вартість того обладнання, яким вони керують, рахується мільйонами доларів. І, ну, і взагалі ця робота потребує ретельності, тому що ми маємо справу із неземними польотами. Отже, Андрій Васильєв дуже легко і весело розповідає про будні і роботу з Франческою, і ос-, і головна героїня цього роману, юна італійка, геніальний математик і дуже така творча натура, з якою постійно трапляються якісь історії, яка влипає в якісь ситуації, і колегам доводиться її виручати, заспокоювати, тому що дівчина надзвичайно тонкосльоза і вразлива. І, можливо, через ці ситуації по-іншому дивитися на життя, робити якісь висновки і краще пізнавати одне одного і пізнавати е, ту професію, якою вони займаються. Окрім е, цивільних співробітників авіабази, є ще, безумовно, військовий склад і керівник цієї установи, такий справжній американський полковник Пескот. І Андрій Васильєв дуже такими іронічними, але теплими фарбами описує цього професіонала. З одного боку, він дуже так, ну, типовий служака такий, знаєте, армійський, армійський до мозку кісток. А з іншого, це людина, яка терпіти не може різного роду дискримінації чи образ, готова навчати салах, як поводитися пристойно із людьми іншої статі або людьми, які дещо відрізняються від тебе, і змушений тримати таку залізну дисципліну для того, щоб на авіабазі був порядок. І от оце поєднання такої грози авіабази із певною сентиментальністю і е, батьківським таким опікунським е, настроєм якраз е, характеризує цього полковника. Ну, принаймні, е, за словами автора. Е, з приводу книги м, почитала, е, що були якісь скандали, пов'язані з тим, що е, колеги по партії о, назвали Андрія Васильєва ледь не брехуном, звинуватили його в тому, що він написав неправду, що він не працював ніколи в НАСА і що це, мовляв, містифікація. Я, на жаль, не знаю Андрія Васильєва як журналіста, не доводилося ніде перетинатися і не знаю і, ну, тих людей, які з ним працювали, не, не маю таких, тому щоб, щоб щось сказати. Але е, якщо говорити про те, чи вигадав він цей світ, чи описав е, правду, то за великим рахунком для цього роману, художнього е, твору, який, ну, не приховують автори, що це художній твір, е, мені здається, що байдуже, чи це, е, чи він працює десь в НАСА, чи він просто десь має якогось такого інформатора, чи таке джерело, яке дозволяє йому писати такі класні історії. Ніде не сказано, що це е, мандрівні замітки, чи якась там документальна розповідь, чи ще там щось. І загалом це не є навіть просвітницькою літературою, це суто така розважальна, ржачна, іронічна книжка. Тому, як на мене, то навіть якщо він від першого до останнього абзацу вигадав всі ці історії і цих персонажів, то книжка абсолютно від цього не втратила. Може, наберуся <laughs> духу і часу і розкажу вам про ті книги, які мене обурили <laughs> вигадками. От, але, ну, це попереду, <laughs> все попереду. Щодо цієї книжки ще раз кажу, що автора не знаю, але, ну, класно, класно дійсно написано.
Щодо його біографії почитала, що він у дві тисячі другому році, після того, як оте ла-ла-ла прийшло до влади, видно, зрозумів, що його чекає, і переїхав в Україну, залишивши назавжди Росію. А згодом працював в Україні на кількох телеканалах, був репортером в ООН і вже пізніше перемандрував до Сполучених Штатів. Це те, що є в офіційній біографії. Ну, принаймні, на, на таких перевірених джерелах. Ну, оце, оце таке. Книга, ще раз кажу, жартівлива і для відпочинку. Якщо ви думаєте, чи варто її давати читати дітям, то я би не радила, тому що, на жаль, деяка лексика, ну, вона не сприяє тому, щоб радити її підліткам. Хоча загалом розповіді цікаві, але ну, вона для дорослих, книжка для дорослих, скажімо так. Ну і традиційно прошу вас допомогти нашим Збройним силам. Внизу буде посилання на рахунок, який збирає кошти нашому бійцеві, що намагається врятувати свою руку, бо отримав важкі поранення, але має шанс, як говорять його побратими, має шанс зберегти руку, і це ви ж розумієте, наскільки важливо. І ще один рахунок буде е, традиційно від е, волонтерки Кременчуцької Ольги Дмитрівни Назарової, яка збирає зараз на автомобіль для одного з підрозділів Збройних сил України. Як завжди, посилання на всі можливі рахунки, на пряму волонтерську карту Ольги Дмитрівни і на банку, яка збирає кошти для Артема Левченка, бійця, що захищав нашу країну і на сьогодні потребує нашої з вами підтримки. Заздалегідь вдячна всім за допомогу. Поширюйте це відео і сподіваюся, я отримую п'ятдесятого підписника, <laughs> бо залишився один е, крок до, <laughs> до п'ятдесяточки, до першої такої серйозної круглої цифри. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!